Н М Т дві тисячі двадцять п'ять. Цього тижня завершилася сесія. Результати підсумували у Центрі оцінювання якості освіти. Цьогоріч абітурієнтів та їхніх батьків обурили складні завдання із математики та англійської. Також лунали пропозиції розділити чотиригодинний іспит на два окремі дні. Але запроваджувати це під час війни не будуть, пояснила директорка Українського центру оцінювання якості освіти Тетяна Вакуленко. Зокрема, через безпекову ситуацію, адже діти, які проживають у прифронтових областях чи за кордоном, удруге на оцінювання можуть просто не приїхати. Ну а для тих, хто на основну сесію не встиг, вона нагадала причини, на основі яких мультипредметний тест можна скласти на додатковій сесії.
Може бути хвороба, може бути просто погане самопочуття, яке може впливати на процес оцінювання. Може бути якась трагічна історія, яка сталася з кимось із наших близьких. близьких. Це все передбачено, такі всі ситуації передбачені як поважні, і в порядку проведення національного мультипредметного тесту це все є підставою для участі в додатковій сесії.